Я дам тобі список із десяти кроків для того, щоб стати тестувальником. За дванадцять років індустрії я бачив, як відсутність елементарних речей не тільки псувало враження про людину, а й було основною причиною відмови дуже сильним кандидатам на роботу. Здавалося б, що тут такого, є купа гайдів та йди по них. Але на практиці це не зовсім так. Найважливіший скіл вас здивує. Перший крок в тому, як стати тестувальником, це почати використовувати ей ай. Здивований? десять років тому я би сам закрив це відео після таких слів. Але не сьогодні. ей ай корисний. Тобі не треба бути гуру, але використовувати його допоможе тобі не тільки в підготовці до співбесіди і навчанні, а і на самій роботі. Кожен наступний пункт можна вивчити з допомогою ей ай або як мінімум розширити свої знання. І я не говорю уже про те, що ей ай дуже гарний помічник в цілому в роботі, да й не тільки. Чомусь ніхто не говорить про те, що тестувальник має бути впевненим користувачем П К. Так, це банально, але ми не народжуємося з цими знаннями. Це стосується не тільки старшого покоління, а й молоді зараз використовують телефони і планшети, вони не знають, що таке П К. Тому якщо ти дуже слабо уявляєш, як з ним працювати, то тобі треба хоча б розуміти, що таке програма, як її встановлювати і видаляти, користуватися Word, Excel і тому подібними програмами, а також базово вміти користуватися консоллю команд. Тобі, так само як і з П К, треба базово розуміти, що таке інтернет і як він працює. Що це за веб-додатки, що таке клієнт-серверна архітектура, що таке ей пі ай, як користуватися інструментами розробника і мати базове розуміння, що таке ейч ті ем ел і сі ес ес. Ось ми і підійшли до моменту, про який говорять всі. Теорія тестування. Перш за все, тобі треба розуміти, як створювати програми, який життєвий цикл програмного забезпечення і яка роль того чи іншого учасника цього процесу. Хто такий тестувальник, що він робить, хто такі менеджери, які вони є, що роблять розробники і таке інше. Також тобі треба розуміти, які є методології розробки програмного забезпечення. Наступним кроком в теорії буде розуміння, що таке тест-кейс, тобто тестовий випадок, що таке баг, як з ним працювати, який в нього життєвий цикл. Далі розглянь, яка є інша тестова документація. Тобі треба розуміти, що таке вимоги і як їх тестувати. Розуміти принципи тестування, рівні тестування і що таке піраміда тестування. Це для тебе на початку будуть досить абстрактні речі, але якщо ти повернешся і переглянеш ці моменти уже після того, як освоїш більшість твоєї майбутньої професії, то ти сприймеш ці рівні піраміди зовсім по-іншому.
Дуже важлива річ в теорії тестування – це техніки тест-дизайну. Фактично, це способи створення тестових випадків. Тобто, як саме треба перевірити програму, щоб ця перевірка була гарною. Тобі треба також розуміти, яка різниця між тестуванням простих комп'ютерних програм, веб-сайтів і програм на мобільних пристроях. Це не є якісь е, глобально важливі знання, але варто розуміти ці моменти хоча б в цілому. Часто в теорії тестування розглядають такий момент, як тестові метрики. Це різні показники тестування, які розглядаються учасниками розробки для того, щоб ставати кращими в майбутньому. Я впевнений, що початковим спеціалістам глибокі знання в цьому питанні не потрібні, але треба хоча б поверхнево розуміти це питання. Дуже важливо новачку-тестувальнику знати, що таке бази даних і які вони існують. Також треба знати, що таке ес кю ель, для чого він, і виконувати нескладні запити в ньому. Не обов'язково писати запити на сто і більше рядків, але гарно розуміти роботу всіх операторів і в цілому вміти виконувати так звані круд операції. Тобто create – створити дані, read – считати дані, update – оновити дані і delete – видалити дані. Ще один дуже базовий, але дуже необхідний навик не тільки тестувальнику, але взагалі всім. Це, звісно, англійська мова. Не повірите, але моя мама, якій за п'ятдесят, зараз учить англійську мову. Ні, вона не хоче стати тестувальником, але цей навик дозволить знати відповіді практично на всі питання, які існують в цьому світі. А щодо тестування, то вся документація, все спілкування, а часто і співбесіди англійською. Тому англійська – це дуже важливий момент. Так, так, зараз це не просто гарний плюс, а я б сказав, обов'язок кожного, хто шукає собі першу роботу. Зайдіть на GitHub, постворюйте там баг-репорти, тест-кейси і всю іншу документацію. Попишіть тест-кейси для тестування, ну, наприклад, нової пошти чи ще чогось. Цікавим варіантом може бути досвід бета-тестування ігор, якщо вам цікаво тестувати ігри. Коли ви будете писати якісь програми, також кидайте це в GitHub. Ще років дванадцять тому я співбесідувався на свою першу роботу програмістом. Руки трясуться, хоча це далеко не перша моя співбесіда. Я зовсім не мав ніякого комерційного досвіду у програмуванні. І знаєш, про що ми говорили десь половину співбесіди? Про те, як я для веселощів написав програму, яка грала в шахи. Вона була поганою, вона ледь-ледь видавала букви, куди треба поставити фігуру, і то не факт, що правильно. Але це був гарний досвід програмування, і я отримав пропозицію роботи після тої співбесіди. Тому у всьому, що я назву або вже назвав, якщо ти можеш попрактикуватися, практикуйся.
Ще перед вивченням основ автоматизованого тестування ти вже можеш пробувати ходити на інтерв'ю на мануального, тобто ручного тестувальника. Але зараз знання автоматизації все більше і більше треба для будь-якого типу тестувальника. Автоматизоване тестування – це процес написання програм, які будуть проводити базове тестування замість тестувальника. Щоб це вміти, треба, звісно ж, знати синтаксис обраної мови програмування, повчити алгоритми і типи даних і, звісно, попрактикуватися в написанні програм. А як же тести? Щоб писати тести, вам треба знати фреймворки для автоматизації тестування. Для тестування веб-додатків це буде Selenium, Playwright і інші. Для автоматизації тестування A P I це будуть засоби, які є в обраній мові програмування. Також часто говорять про те, що початківцям в автоматизації гарно було би знати, як працювати з базою даних. І тут в цілому я можу погодитись. Це варто знати, хоча б базово. Система контролю версій досить маленький пункт в підготовці тестувальника, але з нюансами. Для мануального тестувальника достатньо теоретичних знань, але для автоматизатора треба знати загальні підходи і мати хоча б базові практичні знання, як працювати з системами контролю версій. Той же GitHub, який я вже згадував, вам дуже допоможе в цьому. І останній, але найважливіший крок для тестувальника – це мати так звані софт-скіли. Річ у тім, що в більшості команд в розробці програмного забезпечення працюють добрі, відкриті і позитивні люди. Якщо е, туди буде співбесідуватися людина з таким поганим характером, то хоч вона буде знати все на світі, її не візьмуть на роботу. Тому будьте адекватні, проактивні, відкриті, вчіться і показуйте жагу нових знань. І в цілому будьте доброзичливі і допомагайте іншим, і тоді все буде добре. Якщо тобі сподобалося те, що ти почув в цьому відео, тебе може зацікавити плейлист по теорії тестування, який я активно доповнюю. На все добре.